Крижані ноти європейської дипломатії. Старий світ уголос заговорив про ізоляцію України. Октанова змова. Великі А З С підвищили ціни на бензин. Розбірки виборчого фронту. ТВі розслідував, хто і чому у неділю напав на столичних активістів. Новий робочий тиждень розпочинає інформаційна служба каналу ТВі. На студії програми «Сьогодні» Олексій Ліхман. Я дуже радий вас привітати. Міжнародну ізоляцію для України передбачає генсек Ради Європи Турбйорн Ягланд, у разі, якщо реформи не будуть проводитись. Із таким попередженням він приїхав у Київ менше ніж за два місяці до парламентських виборів. Голова найстарішої європейської організації, яка опікується демократичними нормами, застеріг: визначальним для міжнародної репутації Києва стануть передвиборча кампанія і самі вибори власне. А перебування лідерів опозиції в ув'язненні вже є проблемою для їх визнання. Натомість українська сторона воліла говорити про успіхи співпраці. І міністр закордонних справ Костянтин Грищенко, і президент Віктор Янукович наголошували на успішній реалізації плану дій Ради Європи для України на наступні роки, для якого зі Страсбурга вже надіслали двадцять два мільйони євро. Та якщо Європа не дочекається реформ та звільнення лідерів опозиції, і фінансовій допомозі, і візитам європейців настане край.
By underlining the importance of this action plan and the necessary reforms in Ukraine for the country's future and reputation.
Міжнародні партнери стурбовані тим, що Україна може опинитися в ізоляції, якщо демократичні реформи не будуть впроваджуватися в життя. Я хотів би зупинити таку тенденцію, сказавши, що план дій є дуже важливим інструментом підтримки України в цьому аспекті.
Europe cannot fail, cannot afford to.
До речі, однією з цеглин у стіну ізоляції може стати справа каналу ТВі. Генсек Ради Європи заявив, що дуже занепокоєний діями проти ТВі і наголосив на безумовному праві журналістів інформувати суспільство про стан справ в Україні, попри всі економічні чи політичні чинники. З усіма ж особливостями української політики доведеться давати раду, раду вже новому послу Євросоюзу в Україні. Ян Томбінський приступив до виконання обов'язків і приїхав до Віктора Януковича вручати вірчі грамоти. Поки що він не знає ані української, ані російської, натомість, окрім рідної польської, спілкується п'ятьма іноземними мовами. До призначення в Україну пан Томбінський був послом Польщі у Франції, очолював представництво Польщі у Євросоюзі. На український напрямок його кинули, коли завершилась каденція португальця Жозе Мануеля Пінту Тейшери. Він прожив в Україні останні чотири роки. Перед від'їздом наприкінці серпня дозволив собі відступити від дипломатичної стриманості і у своїх останніх інтерв'ю вщент розкритикував українське керівництво від ув'язнення Юлії Тимошенко до небажання Києва проводити реформи і розкрадання грошей, які виділяв Євросоюз.
Та чи допоможе новий посол згладити гострі кути між Україною і Європою, експерти не певні. Від прозорих натяків старий світ уже перейшов до чітких сигналів і, схоже, почав готуватися до холодної війни. Тому підтвердження саміт Україна-ЄС, який опинився на межі зриву. Попередньо відомо, що захід мав відбутися цієї осені у Києві, але досі, за словами експерта Вадима Трюхана, ані дата, ані час, ба навіть місце не узгоджені. Сторони навіть не обговорювали організаційні питання. А раніше те саме підтвердив вже колишній голова представництва ЄС в Україні Жозе Мануель Пінту Тейшера. Минулорічний саміт теж ледве не був зірваний. Про дату його проведення стало відомо лише за місяць до початку. А очікування української сторони від Заходу справдилися лише наприкінці березня цього року. Саме тоді було парафовано угоду про асоціацію. Ситуацію навколо нинішнього саміту фахівці прогнозувати не беруться.
Навіть під час так званих скандалів, пов'язаних з вбивством Георгія Гонгадзе і надуманого скандала про так званий продаж кольчуг, який теж ніколи не був підтверджений, да? Про це не йшлося. Зараз це прямий сигнал. Це останнє і не китайське попередження.
Крапля камінь точить. Опозиція готується пройти усі судові інстанції аж до Європейського суду, аби довести злочини Януковича. Сьогодні вони пікетували Вищий адміністративний суд. Учасники акції вимагали, аби Феміда таки розглянула позовну заяву щодо протиправних дій Віктора Януковича на посаді президента України та долучила до справи підписи людей. Їх назбирали майже півмільйона, запакували у коробки і занесли до холу. На папери так ніхто і не зважив, а саму заяву повернули. Таким чином відмовивши у розгляді справи. Юристи заявляють, це незаконно, адже суд спершу мав заслухати сторони, а вже потім ухвалювати рішення. Це стало приводом для написання іще однієї скарги. Пікетувальники просять Вищу раду юстиції звільнити суддю, що приймав рішення. Дві сотні пікетувальників до обіду стояли у черзі, щоб особисто подати скаргу.
Вони спеціально будуть затягувати, але у нас терпіння вистачить, щоб ми могли здати і здамо. І будемо вимагати, щоб оцю судді, суддів всіх розігнати.
Суддя своєю ухвалою без виклику сторін дав оцінку нашому позову і сказав, що там немає доказів. Це взагалі нонсенс. По таким справам обов'язок доказування покладається на відповідача, на президента. Суддя забувся і про кодекс, і про закон.
Україна нічого не винна Росії за зобов'язаннями корпорації ЄСУ. Про це сьогодні заявив Сергій Власенко під стінами Харківської лікарні Укрзалізниці. Захисник експрем'єра наголосив, що у цій справі не існує ніяких гарантій України перед Міністерством оборони Російської Федерації. За його словами, якби було інакше, то протягом шістнадцяти років усі ці гарантії врахувалися б в державних бюджетах Російської Федерації та України.
На завтра призначено слухання, чергове слухання
Відтак, для задоволення позову Міністерства оборони Росії не існує жодних об'єктивних обставин. Нагадаю, днями Міноборони Росії звернулося до Господарського суду Києва із позовом про виплату урядом України понад трьох мільярдів гривень у справі корпорації, якою свого часу керувала Юлія Тимошенко.
Ніяких гарантій української держави щодо зобов'язань Є С У перед Міністерством оборони не існує. Якби ці гарантії існували, то, напевно б, Російська Федерація уже б неодноразово заявила якісь претензії до України, а не чекала б шістнадцять років.
У Луганську виборців агітують підтримати команду Володимира Путіна. У місті з'явилися білборди з елементами пропаганди Російської Федерації. На плакаті розміщена політична реклама із зображенням прапору держави-сусідки та закликом, який переконує голосувати за одного з місцевих кандидатів у народні депутати, бо він є однодумцем Володимира Путіна. За листівки проти регіонів, погрози і крадіжка фотоапарату. У столиці активістів, які розклеювали агітки із закликом не голосувати за партію влади, невідомі намагалися побити і відібрати у них техніку. Анастасія Станко розбиралася, хто намагався перешкодити агітаторам.
У неділю по обіді активісти руху «Відсіч» Ілля та Дарина взялися розклеювати листівки у Солом'янському районі Києва.
Приїхав затримав.
На агітках закликали мешканців не голосувати за провладну партію.
Називається «Чому не можна голосувати за партію регіонів?» І вся правдива інформація про збільшення пенсійного віку, те, що вони проголосували, про закриття шкіл, про закриття лікарень, про збільшення смертності. Тобто це все офіційна інформація, яка листівки називається «Чому не
Та за версією Іллі, їхня робота не сподобалась кільком молодикам. Вони спершу стежили за активістами, а згодом вирішили завадити агітаторам і відібрати листівки. Конфлікт відзняли на фотоапарат.
Слышишь или нет?
Ви що взагалі вже?
Я зобов'язаний.
Руки убери!
Слушай, ты, ты тут не ори.
Хто ви такі? Покажіть посвідчення.
Невідомі, розповідають активісти, то намагалися забрати в них портфель з листівками, то наказували замовкнути і погрожували міліцією.
Руки убери від рюкзака!
Мы сейчас заедем в РОВД. Вовчик, ну, метро. Мы сейчас заедем в РОВД, и ты расскажешь там это самое. Что ты клеишь?
Хлопець з дівчиною вирішили сісти в трамвай, але молодики їм цього зробити не дали. А потім і взагалі спробували вирвати фотоапарат, на який активістка знімала відео.
Віддай, віддай фотоапарат! Віддай фотоапарат! Годі, віддай фотоапарат! Ви бачили це? Ви бачили це? Так що? Я дівчина Дарина написала е, пояснення, і, відповідно, двох людей е, забрали у відділення.
Вже у відділку з'ясувалося, активістам протистояли заступник голови Солом'янської організації партії регіонів Роман Карпов та член організації молодих регіонів Володимир. Обох після розмови міліція відпустила.
Одна сторона каже, що відбирали фотоапарат, інша заперечує, що це вони видумали для того, щоб відволікти правоохоронців до, до, від роботи, яка приїхала слідча оперативна група. Але заяву не пише ні одна сторона, ні інша.
А дівчина сказала, що написала заяву.
Нема.
Пояснити свою версію вчорашніх подій у Солом'янській організації партії регіонів часу не знайшли. Хоча підтвердили, учасник конфлікту Роман Карпов в них справді працює, але на місці його немає. Кандидат нардепу у Солом'янському районі від партії регіонів Максим Луцький каже, про жодні конфлікти взагалі не чув.
Говорити про те, що сьогодні можна, вперше чую, щоб мої помічники.
Що стосується будь-яких скандалів, з пов'язаних з вашими помічниками, ви нічого не чули?
Жодного.
Це вже не перший випадок, коли на активістів руху «Відсіч» нападали через листівки. Місяць тому у Новоград-Волинському їхня акція не сподобалася брату Володимира Литвина. Петро Литвин разом із кількома однодумцями виривав плакати і вимагав припинити акцію. Листівки руху «Відсіч» також не сподобались декому і в Севастополі. Анастасія Станко та Антон Квітень, ТВі.
тридцять тисяч гектарів лісу віддали структурам, наближеним до Віктора Януковича. Київська облрада передала мисливські угіддя у Сухолуччі товариству «Кедр» в оренду на сорок дев'ять років. Інформацію про це в інтернеті розповсюдило видання «Форбс Україна». За його даними, рішення про передачу державного лісу в оренду було прийнято на сесії Київської облради іще тридцять першого липня, але тримається у секреті. Видання ж «Українська правда» зазначає, серед засновників товариства «Кедр» міністр енергетики і вугільної промисловості Юрій Бойко, голова Держагентства автодоріг Володимир Демішкан і голова Черкаської обладміністрації Сергій Тулуб. А юридична адреса «Кедра» – село Нові Петрівці, там же, де базується Межигір'я. Нагадаю, це мисливське товариство високих чиновників взимку вже отримало в оренду дев'ять тисяч гектарів у заповідних земель у Криму разом із мисом Аюдаг. Бензин наслідує долар. За три дні у великих мережах А З С роздрібні ціни на найпопулярнішу марку бензину А дев'яносто п'ять підскочили на десять-двадцять копійок. Тепер за літр пального автомобілістам доведеться викладати одинадцять гривень дев'ятнадцять копійок або одинадцять гривень тридцять. Такі дані оприлюднили консалтингові компанії. Головною причиною зростання ціни експерти вважають здорожчання вартості нафти на світовому ринку. Підштовхує ціни догори і девальвація гривні. Інші новини дня далі у випуску. Зокрема, будемо говорити про такі події. Вибух у Москві. На МКАД здійнявся у повітря газопровід. Темна для острову Свободи. Половина Куби сидить без світла. Семирічний богатир. Першокласник із Києва встановив національний рекорд із віджимання. Потужним вибухом закінчилась профілактична перевірка газопроводу у Москві. Троє працівників Мосгазу загинули. За попередніми даними, аварія сталася через недотримання технологічної процедури. Трубу газопроводу тестували на герметичність. По ній під величезним тиском близько дванадцяти атмосфер подавали повітря. Внаслідок цих дій трубу буквально розірвало на шматки. Наразі аварійну ділянку перекрили, там ліквідовують наслідки розриву. За фактом вибуху порушено кримінальну справу. Націоналізація по-японськи. Офіційний Токіо таки викупить у своїх громадян три острови у Південно-Китайському морі, за які йде суперечка із Китаєм. Родина японських багатіїв Куріхара, якій належить архіпелаг, погодилась на двадцять шість мільйонів доларів США за невеликі скелі у прикордонних водах. Саме їх Пекін та Токіо не можуть поділити ще з дев'ятнадцятого століття.
Нещодавно на шельфі виявили багаті поклади газу, і сварка відновилася із подвоєною силою. У серпні прикордонникам вже довелося знімати зі спірних островів китайських активістів, які встановили там червоний прапор і оголосили ці скелі китайською територією. Щоб посилити охорону архіпелагу, уряд вирішив його приватизувати. Новим офіційним власником стане японська берегова охорона. Афганське полювання. Таліби оголосили про намір вбити принца Гаррі, який знову вирушив на службу у зону конфлікту. Як заявило керівництво бойовиків, двадцятивосьмирічний принц, третій у черзі на британський трон, офіційно оголошений мішенню номер один серед усіх західних вояків, які несуть службу в Афганістані. Часу у них до січня наступного року, коли завершиться відрядження Гаррі в Афганістан. Відомо, що він служитиме пілотом бойового вертольота «Апаче» на одній з військових баз у провінції Гільменд. І за роботу у небезпечних для життя умовах буде отримувати надбавку до зарплатні у триста двадцять доларів. Керівництво НАТО на погрози порадило не зважати і заявило, що принца надійно охороняють.
Yeah, well,
Ну, для мене очевидно, що для нервувань немає жодних підстав.
obviously, um, that's not a matter of concern.
Я маю на увазі, що ситуація в Афганістані безперечно серйозна, проте ми робимо усе можливе для гарантування безпеки наших вояків, незалежно від того, з яких вони родин і які прізвища мають.
I mean, uh, we do everything we can to protect all our troops deployed uh, to Afghanistan, uh, whatever might be their personal background.
Темрява поглинула Кубу. На острові Свободи без світла залишилась половина населення, а це понад п'ять мільйонів людей. Відсутність електроенергії сповна відчули у столиці країни Гавані та на популярному курорті Варадеро. Струм залишився лише у кількох дорогих готелях, які мають власні генератори. Відсутність світла ледь не призвела до хаосу на дорогах. Усю ніч автомобільним рухом керували чергові офіцери поліції, виконуючи функцію світлофорів. Причину інциденту наразі розслідують. Втім, варто зазначити, що на Кубі світло зникає доволі часто, адже застаріла система електропередач не спроможна впоратись із попитом населення на електроенергію. Колишній прем'єр-міністр Угорщини подався у пікетувальники. Ференц Дюрчань поставив намет перед будівлею парламенту і оголосив голодування. У такий спосіб він протестує проти реформи виборчої системи в країні. Запропонований урядом законопроект передбачає попередню реєстрацію усіх виборців за два дні до голосування. Дюрчань запевняє, якщо законопроект схвалять, сотні тисяч громадян втратять доступ до дільниць, адже багато хто вирішить голосувати в останній момент, проте не зможе цього зробити. Екс-прем'єр сподівається, що до його акцій протесту приєднаються інші противники виборчої реформи. Страйкарі Люфтганзи взяли перерву. Бортпровідники найбільшого європейського авіаперевізника не протестуватимуть найближчі півтора місяця. Саме стільки триватимуть їхні переговори із керівництвом компанії. Обговорювати нові умови праці почнуть уже у середу. Головна мета бортпровідників – домогтися підвищення зарплати на п'ять відсотків. Водночас очільники Люфтганзи уже пішли на певні поступки. Зокрема, частину тимчасових працівників пообіцяли зарахувати у штат. Нагадаю, бортпровідники Люфтганзи провели масштабний страйк у п'ятницю. Через це авіаперевізник був змушений скасувати понад тисячу рейсів, а близько ста тисяч пасажирів не змогли вчасно долетіти до місця призначення.
Український баскетбол входить в епоху Ренесансу. У цьому на прес-конференції у Києві сьогодні запевняв журналістів президент Федерації баскетболу України Олександр Волков, який відзвітував про успіхи національних і молодіжних команд у міжнародних змаганнях. Обидві головні збірні нашої країни, жіноча та чоловіча, впевнено пробилися до фінальних частин чемпіонатів Європи, що наступного року відбудуться у Франції та Словенії відповідно. Окрім цього, українці здобули дві бронзові нагороди на першому в історії чемпіонаті світу із баскетболу три на три. Нагадаю, Україні влаштовувати баскетбольне Євро двадцять п'ятнадцять серед чоловічих збірних, тож наступний чемпіонат Старого світу має підтвердити або ж заперечити правильність залучення до тренувального процесу американського наставника Майка Фрателло і натуралізацію американського плеймейкера Стівена Бурта. Помилки обох мало не коштували нашій команді місця серед двадцяти чотирьох найкращих збірних Європи. Утім, попри обурення баскетбольної громадськості, Національна федерація не відступатиме від обраного курсу, оскільки вперше за багато років позитивних моментів у грі синьо-жовтих більше, аніж негативних.
Помните, всегда очень плохо играли концовки. Всегда плохо. В четвертой четверти всегда плохо играли. И ужасно всегда играли на выезде. Всегда. Сборная всегда играла очень плохо на выезде. В этом году мы преодолели этот комплекс, и команда научилась выиграть. Команда, на мой взгляд, на мой взгляд, сделала очень, очень большой, скажем так, создала очень хороший фундамент для следующей, следующего года, для следующего финала и с прицелом даже на пятнадцатый год.
Національна збірна України з футболу рівно за добу гратиме свій перший кваліфікаційний матч чемпіонату світу дві тисячі чотирнадцятого року. До Лондона на поєдинок проти англійців наставник нашої команди взяв двадцять гравців. Незначне ушкодження, отримане Марко Девічем на одному з тренувань, не завадить форварду взяти участь у відповідальному поєдинку. Натомість розширився лазарет наших суперників. До нападника Вейна Руні напередодні додалися форвард Челсі Деніел Старіч, півзахисник Арсенала Тео Волкот і захисник Джон Террі. Нагадаю, саме гол останнього не зарахував угорський арбітр Віктор Кашаї під час нещодавньої зустрічі команд у груповому раунді Євро дванадцять. Тоді українці поступилися нуль один і тепер прагнуть взяти реванш на легендарному стадіоні Уемблі. Недитячий результат у чотири тисячі віджимань. Школяр Андрій Косташ встановив національний рекорд з кількості відтискань за один підхід. Майже за дві з половиною години хлопчик виконав вправу чотири тисячі разів. І це без спеціальної підготовки. Як дитина досягла результату, який не всім дорослим під сили, далі дивимося репортажі.
Перед такою кількістю камер він вперше, але тримається впевнено, бо за професією семирічний Андрій – актор. Сьогодні ж зірка серіалів готується вразити спортивним рекордом.
Ну, особо я не так много занимался, у меня же каждый день съемки. Но когда было свободное время, я там понемножку делал, подтягивался, поджимался, пресс.
Його головний тренер – батько, він же й масажист. Кілька хвилин розминки, і Андрій починає. За три години хлопець хоче віджатись від підлоги сім тисяч разів.
Встановити рекордну кількість віджимань – ідея самого хлопчика, розповідають батьки. Спортом Андрій Косташ почав займатися з п'яти років. На його рахунку вже два десятки перемог на всеукраїнських змаганнях з карате. Батько переконує, кілька тисяч віджимань – це не навантаження для його дитини. І лікарі, мовляв, на майданчику узагалі не потрібні.
Переутомления такого не было, в принципе, всегда заканчивались на его желании. шесть тысяч пятьсот фактически он делал, ну, как бы тоже вот с напряжением, а последние пятьсот раз он вот в таком темп, в темпе все сделал, сказал, ну, хватит, типа.
Щоправда, віджимається хлопець не в класичному стилі, проте експерти з Національного реєстру рекордів готові зафіксувати і такий результат. Вони переконані, Андрій все ж таки відтискається від землі, а як – то вже справа самого спортсмена.
Это грамотно по-спортивному и именно то, что может претендовать на рекорд. Потому что таз каждый раз у него вверху, грудь каждый раз на нижнем положении у него параллельно телу. Сейчас, насколько я понимаю, при таком положении ладони, как он начал, он отжимается трицепсом, что позволяет тренеру менять положение ладошек и отжимаю, подключать к отжиманию другие мышцы.
Андрій продовжував вправу дві з половиною години і хоч не дотягнув до запланованих семи тисяч віджимань, рекорд все ж встановив. Одразу після рекорду Андрій вже готовий працювати на камери. Вражені витривалістю хлопця журналісти цікавляться, чи нічого не болить.
Кисть и немного.
Досі рекорд належав тернопільчанину Тарасу Бучачу. За ту саму кількість часу школяр віджався півтори тисячі разів. Серед дорослих світовим рекордсменом є канадієць. За одну годину він повторив вправу три тисячі раз. Ще більше рекорд був у Тбілісі. Місцевий інженер відтискався цілу добу – понад сорок тисяч разів. Христина Малазонія та Василь Мартищенко. ТВі.
На цьому у мене все. Я дякую вам за увагу. Ну а вечір на ТВі сьогодні буде наступним. За кілька хвилин після нашого прощання прогноз погоди. О двадцять першій програма журналістських розслідувань «Знак оклику», о двадцять другій Альберт Ейнштейн. Цікавого вечора і до зустрічі.